перше квітня в нашому місті цілком може стати не днем сміху, а дитинства. Вже вдруге активні южненські матусі та їх чада у цей весняний день збираються разом, аби здійснити веселу ходу проспекту Миру. Як і минулого разу, об'ява про захід з'явилася у соціальних мережах. Повідомляли про майбутню акцію і журналісти студії «Миг». Тепер розкажемо, як пройшла зустріч малюків.
В цей сонячний день на головному проспекті міста зібралась чимала кількість молодих матерів, а все, аби продемонструвати, що Южне є місто молоді та дітей. Цьогоріч в акції взяло участь вдвічі більше батьків, що не може не радувати організаторів флешмобу.
Все, що було заплановано, зібрати жителів нашого міста, вийти на проспект, пройтися, все збулося, прийшло дуже багато мамочок.
Приєднатися до флешмобу мали нагоду усі бажаючі. В ході заходу учасники не лише поспілкувалися, а й спільно сфотографувалися на пам'ять. Станіслав та Олена взяли участь у подібному заході вперше і зовсім не жалкують, адже дійство для них виявилось досить веселим.
Очень понравилось. Солнышко, тепло, ветерок немножко, но хорошо, так весело, интересно. Мамочки собрались все вместе, прошли прогулочка такая легкая.
А вы считаете, полезным такой праздник?
Да, мне кажется, да, это как, ну, в принципе, сближает. Мамочки сейчас здесь пооставались все, общаться, тем более детки постоянно играются, да. И общение, знакомство, и малышам интересно, и мамочкам не скучно.
Важливість заходу, який організовує Центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, підтримують інші учасники ходьби. Батькам приємно, що їхнім дітям приділяється увага.
Это очень полезно. Я уверена, что это даже не половина. <laughs> Нас очень много. В наше время дети – это наши цветы жизни.
Отличные впечатления. Э, Очень хорошо, что такие мероприятия проводятся, это как-то объединяет э, людей. Когда подошел, э, когда еще там шли, я был один из э, первых пап, так скажем. Хочется, чтобы намного больше людей э, участвовало в таких мероприятиях.
Можливо, наступного року до акції приєднаються підприємці нашого міста, аби зробити свято більш насиченим як для дітей, так і для їх батьків.